Що росіяни дуже і дуже справді наростили свою шахедну складову. Вони завдали сьогодні найбільшого удару взагалі ever в історії, використавши майже 500 шахедів, які запустили по території нашої держави. Отже, давайте дивитися статистику від повітряних сил, статистику, яка з'явилася доволі таки пізно з точки зору того, що зазвичай це з'являється зранку, а вона з'явилася в обід близько третьої дня. Ось ця статистика від повітряних сил про те, що, друзі, було застосовано ось так. Ні, давайте якось отак дивитися. Погано, погано. От так. О, чудово буде так дивитися. Отже, 479 засобів повітряного нападу застосували росіяни. 479. Це неймовірний виклик, насправді, для нас. Дуже великий виклик. Насправді, в деяких місцях було прорвано нашу систему протиповітряної оборони. 479 цілей, з яких 385 було знищено. Тобто велику частку, але ми прекрасно розуміємо, що знешкодження 385 з 479 – це означає, що майже 100 засобів повітряного нападу, а це не тільки безпілотники були, це і ракети, три крилаті ракети Х-101 «Іскандер-К», також застосовувалися і ракети балістичні, три балістичні ракети «Іскандер-М», КН-23. Вони долетіли кудись. Зокрема, одним із таких місць, куди вони долетіли, це був навчальний центр ЗСУ. От ворог оприлюднив це відео, власне, з ударом по навчальному центру ЗСУ. І Генштаб одразу зранку підтвердив, що 12 загиблих і понад 60, перепрошую, поранених в нас було внаслідок цієї події. За підсумками цього інциденту, Михайло Драпатий, командувач сухопутних військ Збройних сил України, написав заяву про те, аби його усунули від займаної посади командувача сухопутних військ, тому що це саме в його віданні перебуває навчальні центри і саме бойова підготовка, це належить до його власне відповідальності. От Михайло Драпатий написав цю заяву на звільнення, я навіть можу вивести повністю цей текст. Давайте його разом з вами ознайомимося та прочитаємо. Я прийняв рішення подати рапорт про відставку з посади командувача сухопутних військ Збройних сил України. Це усвідомлений крок, продиктований моїм особистим відчуттям відповідальності за трагедію на 239-му полігоні, внаслідок якої загинули наші люди, пише Михайло Драпатий, командувач сухопутних військ. Як командувач я не зміг у повній мірі забезпечити виконання своїх наказів, не дотиснув, не переконав, не змінив ставлення до людини в строю. Це моя відповідальність. Поведінка бійця має значення, але головна відповідальність завжди на командуванні. Саме командири визначають правила, ухвалюють рішення і відповідають за наслідки. Кругова порука та безкарність – отрута для армії. Я намагався викорінити її з сухопутних військ, але якщо трагедії повторюються, значить моїх зусиль було недостатньо. Ми не маємо права жити в системі, яка не вчиться. Якщо не робити висновків, не змінювати ставлення до служби, не визнавати свої помилки, ми приречені.
Без особистої відповідальності немає розвитку, без розвитку немає перемоги. Армія, в якій командири несуть особисту відповідальність за життя людей, живе. Армія, де за втрату не відповідає ніхто, вмирає зсередини. 12 загиблих, є поранені, це молоді хлопці з навчального батальйону. Більшість із них перебували в укриттях. Вони мали вчитися, жити, боротися, а не гинути. Мої глибокі співчуття родинам загиблим і всім, хто постраждав. Я ініціював перевірку всіх обставин трагедії, дії командирів, стану укриттів, ефективності системи оповіщення. Усім постраждалим надається допомога, але жодна перевірка не поверне тих, кого ми втратили. Ми не виграємо цю війну, якщо не побудуємо армію, де честь не слово, а дія, де відповідальність не покарання, а основа довіри, де кожен командир щодня відповідає за наказ, за рішення, за людину. Ось такі слова написав Михайло Драпатий внаслідок удару, який відбувся сьогодні вночі з рекордними майже 500 шахедами, 472, якщо бути точнішими, 3 балістичними та 4 крилатими ракетами. Драпатий попросився у відставку і, чесно, ця новина дуже погано сприймається. По-перше, варто сказати, що за ейфорією щодо ударів СБУ, звісно, що зникає ось це от відчуття співчуття. Я співчуваю справді всім родинам загиблих, яких не повернути. 12 людей, які загинули на полігоні, більше 60 поранені. Це у нас другий випадок за останній час, коли було завдано удару по навчальному центру. Один із прифронтових навчальних центрів, його було уражено у Шостці Сумської області, я нагадую, не так давно. Тоді було знято командира цього навчального підрозділу, але це прифронтовий, вочевидь, конкретної бригади навчальний центр. Це була Національна гвардія України. Зараз же подібне трапилося у сухопутних військах, і Драпатий подав у відставку. Це, вочевидь, це перший такий прецедент, коли у нас командувач готовий взяти на себе відповідальність, виходить на це і про це говорить публічно. Це навіть сам факт такого, це вже свідчить про височезні, насправді височезні моральні якості Михайла Драпатого, який не дарма, не просто так є елітою, скажімо, що так, нинішніх військ, скажімо так. Це дуже сильний крок, вартий поваги. Я сподіваюся, що побачимо, зрештою, що воно буде. Я сподіваюся, що все-таки Михайло Васильович навпаки буде мати майбутнє в нашій армії, але він чергове просто доводить, що готовий пожертвувати всім заради того, щоб наблизити перемогу. І навіть ось ця його заява про те, що він готовий піти внаслідок відчуття своєї власної провини та відповідальності щодо цього удару, це свідчить про багато що. Хоча висновки, безсумнівно, нам треба продовжувати робити, але ми їх не дуже робимо, вочевидь, по ситуації з навчальними центрами. Але це дуже негативна тема. По-перше, з загибелью людей, по-друге, з Драпатим як найбільш здоровим організмом у складі Збройних сил України, напевно, одним з найбільш здорових організмів у складі Збройних сил, Це все дуже не ок історія, і її на фоні навіть ейфорії щодо СБУшних ударів не можна, скажімо так, забувати, нівелювати і думати, що вона десь займає другий план. Ні, вона насправді на передовій цього питання, тому що сам факт знищення літаків стратегічної авіації, до речі, я бачу запитання, от Ростислав Могиляк, наприклад, пише, що скільки всього літаків такого типу у росіян. Загалом літаків стратегічного плану, тобто стратегів, які вважаються, що вони є в придатному до польотів стану, різного типу, близько 100 одиниць. Близько 100 одиниць. Тобто, фактично за один день українським військам вдалося завдати удару по або знищити, або пошкодити 36% усього наявного парку стратегічної авіації Російської Федерації. Це, ну, найкрутіший результат, який ми тільки можемо собі уявити. Які вже зараз понесли росіяни внаслідок цього удару, складають близько 2 мільярдів доларів, про що підрахували наші аналітики з різних, насправді, видань, приблизно прикинувши, що таке 41 літак стратегічної авіації. Ще раз повторюся, бази, які були атаковані: Білая, Іркутська область, Оленья, Мурманська область, Дягілєво, Рязанська область. Найбільше постраждала Оленья в Мурманській області, де було видно на відео, як FPV-дрони вражають ворожі літаки стратегічної авіації за допомогою FPV. І це просто феноменальна історія, яку тільки можна було собі уявити.